Ще рік тому ані діти, ані батьки, і навіть вихователі двадцять першого дошкільного навчального закладу Житомира не очікували, що саме їх дитячий садок стане першим, де буде реалізовано проект енергоефективності використання ресурсів. Тут було замінено вікна, утеплено фасад, дах і навіть замість майже двох тисяч старих лампочок працюють сучасні світлодіодні. Усе це за фінансової підтримки Північної екологічної фінансової корпорації, що реалізує екологічні проекти в Україні. Першим в цьому списку став саме Житомир.
І за ініціативою якраз голови міста Володимира Дебоя Житомир має практичний діловий і фінансовий контакт із Північною екологічною корпорацією І Ф П стосовно запровадження альтернативних джерел енергії, утеплення приміщень і на основі еколо-, вирішення екологічних проблем.
Тим часом задоволені й ті, хто вже нині бачить і відчуває реальне покращення від такої співпраці.
Раніше як в садочку було? Ну, набагато холодніше. Наша група, наприклад, ось тут, е, на угловому, скажімо, місці і на першому поверсі, то було набагато холодніше. Навіть як почались роботи, вже було відчутно, що набагато тепліше.
Як тепло, як затишно, як комфортно нашим дітям в приміщенні. Я, напевно, щаслива і горда з того, що сьогодні я можу висловити всі слова подяки.
Загалом так мають бути облаштовані дев'ятнадцять соціальних об'єктів міста. І саме головне – це реконструкція застарілої системи теплопостачання, на модернізацію якої планують залучити п'ятнадцять мільйонів євро. П'ять – це грантові кошти, а решта – кредитні, але за вигідними європейськими умовами.
Я хотів би наголосити, що ці кошти нам надані в українській валюті, тобто в гривні, під три відсотки річних в гривні. Ви подивіться загальну суму економічних вигід. Це чотири мільйони євро або сорок мільйонів гривень. Якщо ви подивитесь суму кредиту і чотири мільйони економію, окупність трошки більше трьох років. Це прекрасний унікальний проект щодо економічного наповнення, і це, безумовно, екологічний проект, тому що ми маємо скорочення викидів С О два, і це шлях, європейський шлях щодо вдосконалення даної інфраструктури.
Від такої співпраці з Євросоюзом і екологічними фондами виграють усі, зазначає міський голова. Люди отримають поліпшення умов і тепло в соціальних об'єктах, влада – економію мільйонів бюджетних коштів, а світові організації – реалізацію власних проєктів зі збереження навколишнього середовища і зменшення викидів в атмосферу.
Я думаю, що це просто прекрасно, що можемо побачити результат, а не просто обговорити плани і побачити, чого досягли.
It's a fantastic idea to be here, to see the results of the work that we actually, in discussions, in planning, are actually able to achieve.
Мені дуже приємно тут бачити щасливих діточок, вчителів, жителів міста, тому що все, що ми робимо, ми робимо для вас.
Happy kids, staff, and citizens. And uh, it's for you that we are trying to, to achieve more.
Ще одним вагомим етапом співпраці стане створення в місті так званого енергоефективного кварталу, де буде втілено усі сучасні підходи енергозбереження – від освітлення вулиць до збереження тепла в оселях житомирян.